Вітаю! Ви дочекалися нового випуску TechnoEpicNews. А отже, зараз дізнаєтеся про інноваційний дрон, що може літати вічно, яким буде новий iPhone п'ятнадцять та що відомо про вбивцю флагманів. Китайські дослідники створили унікальний безпілотник, що може нескінченно довго знаходитися в повітрі. Цього вдалося досягнути завдяки дистанційній лазерній зарядці. Працює це наступним чином. На дроні розташований спеціальний фотоелектричний перетворювач, який як фотогальванічна панель захоплює енергію від лазера і дозволяє безпілотнику нескінченно довго перебувати в повітрі. Дослідження в цьому напрямку проводилися і раніше, але тільки зараз науковці з Піднебесної розробили алгоритм інтелектуального візуального відстеження, який дозволяє завжди тримати лазерний промінь націленим на дрон. А також систему формування променя, яка може адаптуватися до зміни щільності атмосфери. На додачу, зарядна система може визначати перешкоди та швидко змінювати потужність променя до безпечного рівня. Таким чином маємо дрон, який здатен нескінченно довго знаходитися на десятиметровій висоті. Де його можна використовувати, поки що не зрозуміло. Але якщо ви маєте ідею щодо цього, то обов'язково пишіть в коментарях. Ну, хоч хтось повинен же підказати китайцям, що з ним робити. Винахідники з Китаю, звісно, молодці, але й українські їх колеги не пасуть задньої. В Укроборонпромі вже розробили та випробували новітні ударні безпілотники далекого радіусу дії. На відміну від аналоговнєту, камікадзе, українська пташечка здатна пролетіти в одному напрямку близько тисячі кілометрів, а після виконання завдання ще й повернутися назад. Таким чином, ці дрони є багаторазовими та можуть атакувати цілі кілька разів. Розроблені українськими науковцями безпілотники цілком актуальні і в мирні часи. Зазвичай їх використовують в сільському господарстві. Та я припускаю, що після перемоги сфера застосування дронів вітчизняного виробництва стане набагато ширшою. Наприклад, за допомогою них можна доставляти посилки, пильнувати ліс від пожеж, проводити розмінування, стежити за і багато чого іншого. До презентації нової лінійки айфонів ще майже півроку, а в мережі вже ширяться плітки щодо неї. Кажуть, що корпус п'ятнадцятки буде виготовлений з титану. І тут потрібно вставити е, этого, Таноса.
І тут було прекрасно. Титан схожий на більшість планет.
Подекують, що він буде повністю позбавлений кнопок і навіть роз'єму для зарядки. Зазнає змін і дизайн. Очікується, що рамки стануть більш заокругленими, а от дисплей, власне, збереже технічні характеристики минулої моделі. В лінійці з'являться свіжі кольорові рішення. Майже ніхто не має сумнівів, що новинку оснастять найпотужнішим епловським процесором А сімнадцять Bionic. Але найбільш надії шанувальники бренду покладають на удосконалення камери. Основна має бути на сорок вісім мегапікселів з десятикратним перископічним зумом. На додачу очікується покращення можливості макродатчика та досконаліший кіноефект. Ну і також є ймовірність, що iPhone п'ятнадцять буде підтримувати зйомку відео у форматі вісім ка. Якими будуть нові айфони дві тисячі двадцять третього року та чи виявляться плітки правдою, дізнаємося вже через кілька місяців. Натомість про головних конкурентів яблучного смартфону, а саме Samsung Galaxy ес двадцять три та OnePlus одинадцять п'ять джі, вже відомо все та навіть більше. Офіційне відео від Samsung ви можете подивитися на нашому каналі, а от про китайського вбивцю флагманів трішки розповім прямо зараз. OnePlus одинадцять п'ять джі оснащено шість і сім дюймовим о лед екраном із частотою оновлення сто двадцять герц. Працює цей велетень під управлінням чіпу Qualcomm Snapdragon вісім другого покоління, а на додачу підтримує сто ватну швидку зарядку. Щодо камери, то тут є основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, ультраширокий на сорок вісім мегапікселів та телефото на тридцять два мегапікселя. OnePlus одинадцять п'ять джі вже доступний у Китаї. Відгуки щасливих власників дуже позитивні, а от у всьому світі він стане доступний вже після сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тож, якщо потрібен потужний смартфон, а чекати нема бажання, то ця модель вам точно підійде. Це всі техноновини на сьогодні. Підписуйтесь на канал EpicentrK, якщо ще не були підписані. Будьте у курсі головних технологічних новин світу та отримуйте більше корисного контенту виключно українською солов'їною мовою. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чин-чин. Чин.